І давно у нас не було відео, не було у мене про бажання. Да? Загадуйте ваше бажання. Я витягну три карти. Да? Три варіанти. Вибираєте. Один, два, три. Загадали бажання, вибрали карту, і я вам відповім, збудеться чи не збудеться. Ну що, погнали? Перший варіант. Буде дуже важко. Дуже важко. Шанси є, але дуже маленькі, дуже важко. Але шанси є. Другий варіант. Ні. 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 Третій варіант. Тут у вас є суперничество, є конфлікт такі, а, якісь, не знаю, тендери, суперечки, але тут може бути. Да? Тут не стовідсотково може бути, тут потрібно боротися. Тут повинна бути боротьба.